Слава Україні! Бєлгород опинився під обстрілом. Є загиблий і поранені. У Каховське водосховище повертається вода. Продовжимо нести свою інформаційну варту на Першому Подільському. Далі новини країни та нашого краю. У нас є п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, Бєлгород опинився під обстрілом, є загиблий і поранені. Губернатор області стверджував, що збито вісім повітряних цілей на підльоті до міста, але визнав влучання в автівку. Також є пошкодження інших будівель. Російський добровольчий корпус прокоментував одне з поширених у соцмережах відео. В обстріляній машині в Бєлгороді загинув військовий. Ми закликаємо усіх цивільних евакуюватися з міста чи проходити до бомбосховищ. Збережіть життя собі та своїм близьким. Також повідомляється, що є прильоти від градів по центру Бєлгорода. Чекаємо на підтвердження. Держприкордонслужба починає видачу дозволів на право перебування в прикордонній смузі завширшки п'ять кілометрів від лінії державного рубежу. Обмеження полягають у тому, що громадяни мають отримати дозвіл, щоб в'їжджати, перебувати та проводити роботи у межах прикордонної смуги у відповідного органу Державної прикордонної служби України. Це стосується як фізичних, так і юридичних осіб. Дозвіл фізичним особам віком до вісімнадцяти років надається за зверненням одного з батьків, опікунів, піклувальників або іншого законного представника. У Каховське водосховище прибуває вода. Як свідчать останні супутникові знімки цього району, значна частина території колишнього водосховища на сьогодні вкрита водою. Весняне танення снігів принесло додаткову воду в пониззя Дніпра. Тут ми чітко спостерігаємо підняття рівня води, що відповідає ситуацію весняного водопілля на річковій заплаві, розповів науковий співробітник інституту. Науковець зазначив, що весняні водопілля відбувалися на цих землях ще до побудови ГЕС протягом тисяч років. У Верховній Раді зареєстровано законопроєкт, який передбачає збільшення розміру допомоги при народженні дитини з сорока однієї тисячі гривень до трьохсот вісімдесяти п'яти. Автори законопроєкту пропонують прив'язати розрахунок допомоги при народженні дитини до розміру прожиткового мінімуму.
Допомогу при народженні першої у сім'ї дитини пропонується надавати у розмірі кратній ста п'ятдесяти розмірам прожиткового мінімуму. На сьогодні це становитиме триста вісімдесят чотири тисячі п'ятсот гривень. На другу дитину у розмірі кратну сотні розмірам прожиткового мінімуму це двісті п'ятдесят шість тисяч гривень. І на третю і наступну дитину у розмірі кратному п'ятдесяти розмірам прожиткового мінімуму сто двадцять вісім тисяч гривень. Сьогодні в нашій державі відзначають День українського добровольця. День людей доброї волі, які своєю мужністю, відданістю, національними інтересами і щирому патріотизму зупинили російського агресора, дали змогу мобілізувати сили в тилу і озброїти армію. Напередодні керівництво Хмельницької облради відвідало військових, які знаходяться на лікуванні та проходять реабілітацію в одному з обласних комунальних закладів. За сумлінне виконання військового обов'язку, служіння українському народові, патріотизм, мужність, проявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України та з нагоди Дня українського добровольця військових нагородили грамотами обласної ради з врученням нагрудного знаку за відданість державі та особистий внесок у наближення перемоги. Після зустрічі із захисниками керівники обласної ради також ознайомилися з роботою медичного закладу, зокрема реабілітаційного центру Recovery, створеного на базі реабілітаційного відділення установи, та поспілкувалися з персоналом. Метою центру є реабілітація, допомога в протезуванні та лікуванні військових. Центр облаштовано з урахуванням вимог інклюзивності. Усі палати обладнано багатофункціональними автоматичними ліжками, відповідними меблями, наявні санітарно-гігієнічні приміщення для маломобільних груп населення. Поки це усі актуальні новини на дану годину. Більше в ефірі Першого Подільського та у наших соціальних мережах. Долучайтеся, мирного дня і бережіть себе.